Ну а далі поговоримо про ситуацію на фронті. У фокусі буде Куп'янський напрямок. Отже, з нами на зв'язку Данило Скляр, заступник начальника відділу четвертої прикордонної комендатури бригади «Помста», лейтенант. Пане Данило, я вас вітаю в нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! І прошу одразу всіх наших глядачів допомогти нашим бійцям з прикордонного загону донатами. Хлопцям потрібні реби, безпілотники, радіолокаційні станції. Переказати гроші ви можете за реквізитами, які зараз бачите на екрані. Це ку ар-код або ж реквізити. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до збору, допомагайте, донатьте. І поки люди донатять, будь ласка, розкажіть детальніше про цей збір, наскільки він важливий.
Ціль нашого збору – це три мільйони гривень для засобів РЕБ, БПЛА та їх комплектуючих. Завдяки цим засобам ми можемо ефективно виконувати та безпечно наші бойові завдання та наносити вогневе ураження нашому противнику.
Тож давайте не будемо байдужими, допоможемо нашим бійцям бути ще ефективнішими на фронті. Потрібні і системи РЕБ, і безпілотні системи. Тож, будь ласка, донатьте за цим ку ар. Кожна гривня має свою вагу і допомагає наближати нашу перемогу. Пане Данило, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть про оперативну ситуацію на вашій ділянці фронту.
Ситуація у нас дуже напружена. Ворог проводить штурмові дії малими тактичними групами, і ці штурми проводяться як і вдень, так і проводять вночі. Ворог зараз хоче закріпитися на околицях села Колісниківка, але наші хлопці ми з спільно з силами оборони роблять все, щоб цього не відбулося.
Уточніть, будь ласка, от як діє ворог під час своїх штурмів і яку техніку вони використовують?
На даний час ворог тільки залучає піхотні підрозділи, техніку поки що не залучає, але піхотні підрозділи йдуть по дві-чотири людини, і це відбувається майже кожен день. Ворог не зважає на те, що у них втрати в особовому складі, і відправляє їх до нас на позиції.
А які втрати вони несуть в особовому складі?
Тяжко сказати за день, тому що ми наносимо їм втрати як і вдень, так і вночі, але це значні втрати, які для будь-якого підрозділу вони впливають на морально-психологічний стан кожної людини.
От ви кажете, що не використовують техніку зараз під час своїх штурмів. А чому не використовують? Вони її бережуть чи, можливо, вже закінчується?
Більше йде на накопичення техніки. І піхотою вони намагаються знайти наші слабкі місця і концентрувати там, напевно, свій майбутній удар.
Скажіть, будь ласка, яка у ворога ситуація з артилерією і боєприпасами?
Ну, ні для кого не є таємницею те, що у ворога є, е, правильно сказати, преимущество і в цих видах зброї і боєприпасах. Вони відчутні, але не прям дуже сильно на нашому напрямку.
Я нагадаю, що зараз на своїх екранах ви бачите ку ар-код. За цим ку ар-кодом ви можете задонатити для бригади «Помста» гроші на безпілотні системи, на системи РЕБ. І, власне, ця техніка, вона буде допомагати нищити ворога на нашій землі, допомагати нашим бійцям від, відчищати, розчищати, так би мовити, от всю цю навалу, яка пре на Україну. Скажіть, будь ласка, а коли ворог найбільше активний? Вдень чи вночі?
Якщо ми беремо піхоту, то це більш вдень. А якщо по обстрілам, то і вдень, і вночі ворог активно здійснює обстріли наших позицій.
Як часто ворог використовує безпілотники під час своїх штурмів?
Завжди. Безпілотники – це завжди ворожі, також і вдень, і вночі працюють. І ми збираємо кошти на засіб РЕБ, щоб подавляти їхні еф пі ві-дрони і дрони-розвідники, які розвідують наші позиції, наші підходи до позицій.
А скільки, ну, припустимо, за добу ворог може випустити безпілотників по вашим позиціям?
За добу все залежить, чи вдається їх знищити. А так двадцять чотири на сім кожну годину один безпілотник прилетів, якщо він в них закінчується заряд батареї, прилітає його наступний дрон, і це їй летить на підзарядку. Тобто дрони постійно.
Скажіть, будь ласка, завдяки чому вдається ефективно відбивати ворожі штурми?
Злагодженим діям наших підрозділів і сил оборони, які відповідають за даний напрямок. Завдяки нашим Б П Л А підрозділам і вогневим мінометним розрахункам, які в комплексі працюють і наносять вогневе ураження противника. Якщо це піхота, то вдається навіть до такого, що піхота ворожа не може підійти до наших позицій, вона знищується ще на підході.
Пане Данило, не можу вас не спитати. Ваша бригада проводить не тільки збір, от ку ар-код, який зараз знаходиться на екрані, з яким можна задонатити і на безпілотні системи, і на системи РЕБ, а ще й проводить активну рекрутингову кампанію. І зараз це відбувається за спрощеною процедурою. Скажіть, будь ласка, як можна долучитися до підрозділу та яких людей, яких спеціальностей нині от ви найбільше потребуєте?
Саме більше ми потребуємо вмотивованих людей, які прагнуть чомусь навчитись та саморозвиватися. Людина не залежить від людини, від її цивільної професії. Вона може обрати собі любу посаду, яку вона забажає, і ми її навчимо, і у нас кваліфіковані підрозділи підготовки. Неважно, якщо це було людина-технік, то вона може ремонтувати, якщо це психолог, вона може працювати з людьми, якщо людина працювала з дронами, вона буде в підрозділі Б П Л А. Людина прагне освоїти якусь чи іншу зброю, то ми цього її навчимо. Людина звертається безпосередньо рапортом до командира загону, і там вже керівництво бригади, вона вирішує, чи підходить там ця людина, чи ні. Вона проходить підготовку, проходить перевірку своїх фізичних, моральних якостей.
Я вкотре нагадаю про збір за ку ар-кодом для бригади «Помста». Задонативши, ви можете допомогти нашим захисникам придбати системи РЕБ і безпілотні системи для того, щоб активніше і ефективніше працювати на лінії фронту. Дякую вам дуже, пане Данило, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Данило Скляр, заступник начальника відділу четвертої прикордонної комендатури бригади «Помста».
Дякую вам також.